Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами поговоримо про рівнобедрений трикутник. Давайте взагалі поговоримо, що таке рівнобедрений трикутник і що ж цікавого в цьому трикутнику. Рівнобедрений трикутник – це такий трикутник, у якого що дві сторони рівні. Оці дві сторони, які рівні, вони називаються бічними сторонами. Ну, а ось ця сторона називається основа. Далі ми повинні знати, що ось ці кутики, кут А і кут С, вони називаються кути при основі, і вони також рівні. Тобто кут А дорівнює куту С. Тобто кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Ось цей кутик, що зверху, він називається кут при вершині. Далі. Тепер давайте проведемо перпендикуляр до основи, позначимо тут буквочку H. І ось цей перпендикуляр – це висота. Особливість прямокутного в рівнобедреному трикутнику, те, що висота BH, вона буде і медіаною, і бісектрисою. Тобто оця точечка H поділить на два однакових кусочка. Тобто AH дорівнює HC, бо BH також медіана. Медіана ділить протилежну сторону пополам. Запам'ятали? А також ось цей кутик дорівнює ось цьому кутику. Кут ABH дорівнює куту HBC, тому що BH буде і бісектрисою. От реально це все, що ви маєте знати про такий трикутник. А тепер давайте відпрацюємо це, що ми тепер знаємо, на трьох ось таких досить цікавих задачах. Я витру цей шматочок дошки, щоб він мені не заважав, і будемо розбиратися з задачами. Нам задано рівнобедрений трикутник АБЦ з основою АБ. Нам сказали, що АС дорівнює 20, а БФ дорівнює 7,5. І ще відомо, що СФ висота. Необхідно знайти периметр трикутника АБЦ. Ось я допишу АБЦ, ось так. Ми знаємо, що периметр трикутника – це нам треба взяти всі сторони і додати. Тобто нам треба АС додати БЦ і додати АБ. Якщо СФ висота, то СФ буде і медіана, так? Тобто, якщо ось цей шматочок дорівнює 7,5, то і цей шматочок дорівнює 7,5. Ми робимо висновок, що АБ буде 15. Чому? Бо 7,5 плюс 7,5 буде 15, так? Добре. Ми розуміємо, що АС 20, відповідно і БЦ також буде 20.
Значить, периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати 20 плюс 20 і плюс 15. 20 плюс 20 і плюс 15. Додаємо, маємо 55. Добре, дивимось наступну задачу. В наступній задачі також у нас рівнобедрений трикутник із основою АЦ, основа дорівнює 10. І відомо, що периметр цього трикутника дорівнює 34. Необхідно знайти, чому дорівнює бічна сторона. Ну, ми знаємо, що бічні сторони в рівнобедреному трикутнику рівні, тому я їх позначу через х. Відповідно, я складу рівняння х плюс х і плюс 10 – це периметр, бо я додала всі сторони, тому це дорівнює 34. Х плюс х – це 2х, 10 я перекидаю вправо і змінюю знак, було плюс 10 стане мінус 10, 34 мінус 10 – це буде 24. Ліву і праву частинку ділю на 2, маю, що х дорівнює 12. Х – це і є бічна сторона. А нас запитували, чому дорівнює бічна сторона. Тобто робимо висновок, що BC дорівнює АБ і дорівнює 12. Наступна третя задача, вона є самою цікавою задачею. Задача ось така. Дивіться, у нас є рівнобедрений трикутник, BH – це висота. І відомо, що периметр трикутника ABH, ось цього ABH, периметр цього трикутника дорівнює 20, а периметр трикутника ABC великого, да, дорівнює 32. І необхідно знайти, чому дорівнює BH. Дивіться, я вам зразу скажу, чому він дорівнює, ця висота, і потім спробую пояснити, щоб ви зрозуміли, звідки це я взяла. Щоб знайти наше оце BH, так? Щоб знайти BH, мені необхідно взяти два периметра трикутника ABH, тобто два периметра трикутника ABH, відняти периметр трикутника ABC, периметр трикутника ABC, і все це поділити на 2. Тобто треба 2 помножити на 20, відняти 32 і поділити на 2. 40 відняти 32 – це 8, ділимо на 2, 8 ділимо на 2, зразу давайте запишемо відповідь, це 4. Ось так. А тепер звідки я це взяла? Я звільню невеличкий шматочок дошки, для того, щоб я могла це записати, а ви могли це побачити і зрозуміти. Ось. Ось моя територія, де я буду записувати. Значить, дивіться. Я хочу показати, що це дійсно так. Два периметра трикутника ABH. Тобто я 2 множу. Периметр трикутника ABH – це наше АБ. Додати HB І додати AH. AH – це половина сторони АС. Розумієте? Тому що BH – висота і медіана. Тому я так і напишу 1 друга АС. Ось так. Далі у мене стоїть мінус. Бачите? Я ставлю мінус. Оце я візьму в дужечки, бо цих два, мінус, і буду писати периметр трикутника АБЦ. Периметр трикутника АБЦ – це наше АБ плюс БЦ і плюс АС. Я не буду писати АБ плюс БЦ, я напишу 2АБ. Ми ж розуміємо, що бічні рівні. Тобто 2АБ, так? І додати АС. І все це, нам каже, треба поділити на 2. Насамперед, давайте розкриємо дужки і будемо спрощувати. Ми двійку помножимо на кожен елемент, відповідно, у нас буде 2АБ, додати 2 на HB, так і буде 2 на HB, і додати, якщо я двійку множу на одну другу, це буде одиниця, тому буде просто АС. Тут кожному елементу я міняю знак на протилежний, тому що стоїть мінус перед дужкою. Ось так. І все це поділити на 2. Значить, 2АБ взаємознищується і АС взаємознищується. Залишається лише тут і тут. Бачите? У нас залишається 2HB поділити на 2. Двійки скорочуються, і це буде HB. HB або BH – це одне й те саме. Ось бачите, ми показали, що наша ось ця рівність правильна. Тепер ви знаєте, що якщо у вас є периметр ось цього маленького трикутника і периметр великого трикутника, то щоб знайти HB, необхідно взяти два периметра маленького, тобто цього і цього, відняти периметр великого і поділити на 2, щоб знайти вашу висоту.